Лася гравюра під назвою «Королівський пиріг». Росія, Прусія і Австрія ділять Польщу. Поступово, шматована своїми сусідами, Річ Посполита зникає нарешті з географічної карти, а землі українського народу опиняються у двох сусідніх імперіях – російській та австрійській. Українські землі під австрійським володінням залишались серед найбільш відсталих і бідних районів Європи. Гористий рельєф та невеликі наділи ускладнювали обробку землі, а постійний гніт польської шляхти доводив селян-кріпаків до повного виснаження. Вони мусили відробляти на феодала панщину, що сягала п'яти-шести днів на тиждень. Крім того, шляхта нерідко змушувала селян відбувати різні роботи у панських маєтках і вимагала натурального оброку. Імператриця Марія Терезія дійшла висновку, що для збереження і розвитку імперії необхідно провести реформи. По-перше, нею був виданий закон про податок. Були утворені канцелярії місцевої влади. Імператриця наказувала панам по-людськи поводитися з холопами і не брати більше, ніж встановлено законом. Ще заповзятішим реформатором виявився син Марії Терезії, Йосиф Другий. Імператор наважується провести сміливі політичні заходи, спрямовані на скасування кріпацтва. В межах цих заходів землевласникові заборонялось вимагати від селян більше трьох днів панщини на тиждень. Закон надавав право селянинові обробляти свій наділ, переходити на інший наділ, а також такі особисті свободи, як право одружуватись без дозволу пана, звертатись із скаргами до суду. Це були зміни величезної ваги. Із звичайного предмета особистої власності селянин стає чимось на зразок орендаря, особою з певними законними правами. Великі переваги принесла нова політика і греко-католицькій церкві. З самого початку Марія Терезія і Йосиф Другий у стосунках з греко- та римо-католицькою церквами спирались на принцип паритету. Для греко-католицького духовенства, яке протягом тривалого часу зазнавало польських утисків, цей принцип привів до значного поліпшення його становища.
Особливо важливими стали реформи в галузі освіти. Імператриця заснувала у Відні греко-католицьку семінарію «Барбареум», що давала студентам із Західної України не тільки систематичну освіту, а й можливість животворних контактів із західною культурою. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році у Львові була заснована ще більша семінарія, а через рік Йосиф Другий відкрив тут університет з окремим факультетом для українських студентів, що називався «Студіум Рутенум». Час зруйнував ту семінарію, згорів і університет. Але збереглись чудові гравюри старого Львова із зображенням цих закладів. Ось такими були семінарії і університет, з яких вийшло чимало освічених людей, які володіли українською книжною мовою. А у львівській друкарні Ставропігійського інституту в ті часи вийшов буквар, складений майже чистою народною мовою. У тисяча вісімсот шістнадцятому році виникло перше українське товариство у Перемишлі. Його засновник Іван Могильницький зумів видати наукову розвідку «Відомість о руському язиці». То була переломна епоха, і мусила вона народити сильніші особистості. І вони вийшли на світ Божий. Три студенти університету і вихованці греко-католицької семінарії, так звана Руська трійця, письменники Шашкевич, Вагилевич, Головацький. У тисяча вісімсот тридцять другому році, на початку їхньої діяльності, лідеру трійці Маркіяну Шашкевичу та його побратиму Івану Вагилевичу виповнилось по двадцять, а Якову Головацькому всього сімнадцять. Вони організували групу студентів, котра поставила перед собою мету звільнити український діалект від церковнослов'янських та чужомовних вишуканостей, піднести його до рівня літературної мови. Гурток «Руська трійця» був організований, щоб, як казав Маркіян Шашкевич, підняти дух народний.
Молоді вчені вирушають у мандрівки, шукають у неторканих архівах закриті від світу духовні українські скарби. Знаходять рукопис кормчої книги, устави князів Володимира і Ярослава, слов'янські написи з княжої доби у скиті Манявськім. У мандрівках записують фольклор. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році Руська Трійця видає першу в Галичині книжку народною українською мовою «Русалку Дністровую». Збірник народних пісень, віршів, історичних статей. Для Галичини це було нечуваним, небаченим явищем. Сьогодні цю книгу вивчають історики, мовознавці, поети, створений музей Русалки Дністрової. А в часи Шашкевича така книга не могла вийти у Львові і була надрукована в Будапешті. Коли про вихід альманаху стало відомо греко-католицьким ієрархам, вони засудили його як негідний, непристойний і, можливо, підривний. Із дев'ятисот привезених до Львова примірників майже всі конфіскувала поліція. І все ж поява «Русалки Дністрової» стане явищем в українській літературі найближчим до Шевченківського Кобзаря. А один з авторів її, Маркіян Шашкевич, у глухоті й сліпоті, із з'їденими сухотами легенями, помре на тридцять другому році і буде похований у Новосілках. Відкинь той камінь, що ти серце тисне. Дозволь в той сумний тин найсвободоньки сонечко заблисне. Ти не неволі син.
Закарпаття і Буковина. Майже десять століть тамтешні українці були відірвані від своїх братів на Сході. У дев'ятнадцятому столітті тут панувала австрійська, а потім Австро-Угорська імперія. Як і російську, її називали тюрмою народів. Військових бастіонів більше, ніж шкіл. Всесильна бюрократія, яка спиралась на армію та жандармів. Монархія Габсбургів і столиці імперії Відня провадила онімеччення Карпатського краю. Одну націю нацьковували на іншу. Закарпаття. Був час, коли в слов'янському місті Ужгороді навіть українці розмовляли тільки німецькою і угорською мовами. Влада робила все, аби українська вважалась мужицькою, простонародною. Городяни-українці соромились рідної мови. Це розколювало націю. Адже в селах користувалися своєю українською. Та звучала вона тільки під цими стріхами. До занепаду мови вела й позиція частини освіченої української верхівки. Редактор церковной газеты Иван Раковский вважал: нет ни украинского народа, ни украинского языка, а есть только единый русский народ и русский язык. Адольф Добрянський, як депутат Сейму, зробив для українців багато корисного. Та він і його оточення теж цуралися рідної мови, прагнули поширювати російську, тому й назвали їх русофілами. На Буковині, особливо в центрі краю, Чернівцях, влада теж намагалася не допустити етнічної спільності українців, штовхувала їх з іншими народами. Тут, у стародавній ратуші, всі переваги віддавали німцям і румунам, хоча становили вони менше чверті населення. Палац правосуддя. Сюди несли українці свою біль і горе. Та правосуддя під цією короною було не для них.
Одного разу сюди, до Ужгородського жупанату, надійшла скарга селян на поміщика графа Шенборна. Її відразу ж відправили на розгляд господарю цього розкішного палацу під Мукачевом. А ним і був той самий поміщик граф Шенборн. У своїх спогадах він збиткувався. Палац здригнувся від реготу, коли я дізнався про ту жебрацьку петицію. Невже ж в імперії панувало таке беззаконня? Ба ні. В законах все передбачалося з німецькою педантичністю. Невиконання панщини вважалось бунтом. Без суду й слідства карати селян дозволяв жандармам отакий знак влади. Українці були безправним, приниженим народом, який жорстоко експлуатували. І на Закарпатті, і на Буковині майже всією землею володіли поміщики – німці, угорці, румуни. У селян-українців лише невеличкі нарізні наділи. Жили селяни в убогих хатинах. За несвоєчасне сплачування податків влада продавала господарство з молотка. Старих і немічних просто зганяли з землі. Убогі школи утримувались на кошт сільських громад. Вчителів української мови майже не було. Навчалося в школах лише п'ятнадцять відсотків дітей українців. Так де ж шукати правди? У Бога. Так церква теж була великим землевласником, володіла на Закарпатті і Буковині майже чвертю всієї землі. І на церковних ланах селяни також повинні були відпрацьовувати панщину.
В Європі в першій половині дев'ятнадцятого століття неподільно панував абсолютизм. Революція сорок восьмого — сорок дев'ятих років, яку назвуть весною народів, привела в рух усю Європу.
двадцять другого лютого тисяча вісімсот сорок восьмого року спалахнуло повстання в Парижі. Франція стала республікою. Революція швидко перекинулась і в Австрійську імперію. Повстав Відень, потім Будапешт. Уряд Метерніха було повалено. Австрійський імператор Фердинанд змушений був проголосити конституцію, пообіцяти буржуазно-демократичні свободи. На західноукраїнських землях революційні події тисяча вісімсот сорок восьмого року були спресовані у двісті сімдесят сім днів. Наляканий масовими селянськими повстаннями тисяча вісімсот сорок шостого року, австрійський уряд сімнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року видав історичний маніфест про скасування панщини в Галичині. Це на п'ять місяців раніше, ніж в інших провінціях імперії. Звільнення селян дало поштовх до масового руху за демократичні перетворення. У Львові відбулися народні демонстрації, під впливом яких губернатор міста Стадіон дав згоду на звільнення політичних в'язнів і на формування Національної гвардії. Відповідно до проголошених конституційною грамотою від двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року свобод, свободи друку, зборів, організацій, у краї виникають різні політичні організації. Першими почали діяти поляки. Вони посилають цісареві петицію, де вимагають гарантії свобод польській народності і усунення всіх перешкод до її розвитку. Петиція була подана начебто від імені цілої Галичини, але в ній жодним словом не згадувалось про права і сподівання значної більшості східної Галичини українців. тринадцятого квітня у Львові було створено Польську Раду Народову.
дев'ятнадцятого квітня група греко-католицьких священників, пов'язаних із собором святого Юра, на чолі з єпіскопом Григорієм Яхимовичем, склала свій великий лист до цісаря від імені руського народу. Ми, русини галицькі, належимо до великого руського народу, котрий одним говорить язиком і п'ятнадцять мільйонів виносить, з котрого півтретя мільйона землю Галицьку замешкує. То була перша в Східній Галичині офіційна заява про те, що наддніпрянські і галицькі українці – одна нація. Лист містив прохання ввести в школах і адміністративних закладах Східної Галичини українську мову, удоступнити для українців урядові посади на ділі, а не на словах, зрівняти в правах греко- й римо-католицьке духовенство. Двома тижнями пізніше українці утворили власний представницький орган – Головну Руську Раду з розгалуженням на місцях. Засідання Ради проходило в патріарших палатах. Перша в Галичині політична організація налічувала шістдесят дев'ять членів. До складу її входили представники духовенства і світська інтелігенція. Очолив її єпископ Яхимович. Подією став і вихід першого українського тижневика «Зоря Галицька». Зростання політичної активності загострило українсько-польські відносини. Розглядаючи Галичину як наріжний камінь у планах відродження своєї державності, поляки дивились на становлення українського руху як на серйозну загрозу. Тому вони спробували нейтралізувати головну Руську раду, утворивши конкуруючу організацію «Руський собор», настроєний пропольськи. Незабаром між поляками та українцями відбулася гостра сутичка. Викликає гірку посмішку те, що вона трапилася на Слов'янському конгресі у Празі, організованому на початку червня чехами для того, щоб сприяти слов'янській солідарності та узгодити спільні інтереси.
Головна Руська рада вислала туди делегатів, які виступили в одній польсько-українській секції. Але між поляками і українцями розгорілися дебати. Українці висунули вимогу про поділ Галичини на дві окремі адміністрації – польську та українську, що викликало шалений гнів поляків. Завдяки втручанню чехів вдалося досягти компромісу. Якщо українці відмовляються від вимоги про поділ Галичини, то поляки погодяться визнати їх за окрему націю з рівними мовними та іншими правами, зокрема, правом українців займати адміністративні посади. Слов'янський з'їзд проголосив проект децентралізації Австрії і перетворення її в союз вільних народів, з'єднаних федеративним зв'язком. Революційна буря перервала працю з'їзду. В цей час в Галичині почалися вибори до Рейхстагу, нижньої палати новоствореного імперського парламенту. Із ста виділених Галичині місць українці здобули двадцять п'ять. Селянам дісталось п'ятнадцять, вісім священникам і два представникам інтелігенції. дев'ятнадцятого жовтня Головна Руська Рада скликала з'їзд українських учених. З'їзд дійшов висновку про сумний стан української культури в Галичині. Близько двох третин освічених українців полонізувалися, а селяни переважно лишалися неписьменними. На з'їзді виступив Яків Головацький із своєю славнозвісною розправою о язиці южноруськім і його нарічії. Собор установив прийняти граматику української мови, ввести її до програми шкіл. Взявши за приклад празьку культурну організацію «Матіца», заснувати у Львові Галицько-руську матицю. Цей заклад ставив собі за мету публікувати для широкого читача дешеві книжки. Пощастило також домогтися заснування кафедри української мови і літератури при університеті. І нарешті, під кінець тисяча вісімсот сорок восьмого року, українці сформували свої військові частини руських стрільців.
З осені тисяча вісімсот сорок восьмого року центром революційного руху в Австрійській імперії стає Угорщина. Проти повстанців було послане військо, але угорці його розбили. шостого жовтня піднялось повстання у Відні. Цісар утік. І лише тоді, коли шістдесятитисячна урядова армія оточила столицю, повсталі зазнали поразки. Всі ці події прискорили вибух у Львові. Тут зростала напруга. Революційно настроєні робітники, студенти, інтелігенція готувались до виступу. першого листопада пролунали заклики до зброї, на барикади. Польський демократ Віктор Гельтман розробив план барикад. Протягом ночі вони виросли з усіх чотирьох боків площі Ринок на ближніх вулицях. Центр міста опинився в руках повстанців. До них приєднався академічний легіон. Частина Національної гвардії також виступила разом з низами. Вранці другого листопада між повстанцями і урядовими військами відбулися збройні сутички. На барикадах лунали революційні пісні. Та сили були нерівними. Після того, як по місту випустили шістсот п'ятдесят снарядів, повстання було придушено. Спалахнули пожежі. Згоріли будинок університету, бібліотека, театр, політехнічна академія, міська ратуша. В цілому тисяча вісімсот сорок восьмий рік став переломним моментом в історії західних українців. Він покінчив з їхньою інертністю, бездіяльністю та ізоляцією і поклав початок довгій запеклій боротьбі за національне та соціальне визволення. Саме в революційні дні весни народів уперше замайорів над Львовом синьо-жовтий український прапор.